Офлайн-школа дала дуже багато вражень, знань і навіть, що найголовніше, простору для роздумів, адже ми мали зустрічі з лекторами з різних сфер, і найціннішим було те, що ми могли поставити питання і провести глибинні дискусії у тих темах, якими ми займаємося, досліджуємо як студенти.
Дуже радий того, що ми не тільки змогли отримати знання, розширити свої знання, а й практично позайматися, а й погуляти містом, провести тимбілдинг, зустріти багато людей, експертів і просто активістів з інших країн, з України, які займаються тим самим, чим ми хотіли б колись займатися.
Питання, які ми вивчали протягом цієї єврошколи, вони є надзвичайно актуальними для України та для всіх громадян України, тому поширювати таку інформацію є надзвичайно важливо для нас.
Я супер щаслива, що я змогла знайти своїх однодумців. Мої очікування не те, що справдились, а навіть були перевершені, за що я, власне, дуже вдячна організаторам та представництву Європейського Союзу в Україні.
То я знайшов тих людей, які мені дозволять побудувати своє майбутнє у професійній сфері, зв'язаній з Європейським Союзом. Саме під час перебування на офлайн-школі у Львові впродовж 5 днів проводились надзвичайно цікаві лекції від професійно відібраних лекторів.
Але я неймовірно вражена від професійності викладачів, від тем, які були підняті, і те, що я винесла дуже великий багаж знань про євроінтеграцію.
Ця школа дала мені можливість більше дізнатися про сам Європейський Союз, зрозуміти, як функціонують європейські інституції.
Хочу подякувати і висловити свою надзвичайно неймовірну вдячність кожній спікерці і кожному спікеру, який дійсно провокував нас на дискусію, провокував нас на те, щоб ми мали нові ідеї задля нашого розвитку і розвитку нашої країни. І я дійсно закликаю кожну людину спробувати себе, взяти участь у Єврошколі і отримати такий же класний досвід, як ми.